Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці досліджуємо задачі на різницеве порівняння. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Запиши натуральне двоцифрове число, яке має чотири десятки і дев'ять одиниць. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Усний рахунок. Розгляньте перший і другий стовпчики, чи зміниться результат, якщо множники поміняти місцями. Правильно. Якщо множники поміняти місцями, значення добутку не зміниться, адже тут застосовується переставний закон множення. А ми знаємо властивість, що від перестановки множників добуток не зміниться. Поміркуйте і скажіть, чому дорівнює добуток? Правильно, якщо любе число помножити на нуль, ми отримуємо нуль. І при множенні нуля на любе число ми також отримуємо нуль. Усний рахунок. Порівняй числа чотири і дванадцять. Наскільки менше або більше? Ну, ми з вами знаємо, що чотири менше дванадцяти. Наскільки? На вісім одиниць. А чому на вісім? Тому що дванадцять відняти чотири дорівнює вісім. Щоб дати відповідь на це питання, нам треба від більшого числа відняти менше число. Порівняйте числа чотири і дванадцять. У скільки разів більше чи менше? Ми знаємо, що чотири менше дванадцяти. А у скільки разів воно менше? Треба більше число поділити на менше. дванадцять поділити на чотири у три рази.
Щойно ми з вами порівнювали числа. Зверніть увагу, в двох завданнях ми порівнювали числа. Але у першому випадку це різницеве порівняння, і потрібно від більшого числа відняти менше число. А в другому випадку це кратне порівняння, і потрібно більше число поділити на менше число. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка тридцята, завдання номер один. Нам треба до першої задачі дібрати схему. Дідусь заготував на зиму вісім літрів яблучного соку, а томатного у два рази більше. Скільки літрів томатного соку заготував дідусь? Міркуємо над схемою до першої задачі. Правильно, під літерою А підходить схема до нашої задачі. Доповнюємо схему ключовими словами, чи виділяємо ключові слова. Це яблучний сік і томатний сік. Доповнюємо числовими даними. Яблучного соку дідусь заготував вісім літрів, а томатного у два рази більше. Що є шукане число? Скільки літрів томатного соку заготував дідусь? І так ми знаємо, що яблучного соку дідусь заготував вісім, а томатного нам потрібно взяти по вісім двічі. З кількома діями ми розв'яжемо цю задачу? Правильно, це проста задача в одну дію. І ми можемо знайти, скільки томатного соку заготував дідусь. Нам потрібно вісім помножити на два. І це дорівнює шістнадцять літрів. І так поміркуйте, це проста задача чи складена? Правильно, це проста задача, тому що вона розв'язується однією дією. Продовжуємо працювати з другою задачею. Дідусь заготував на зиму вісім літрів яблучного соку, а томатного у два рази більше. На скільки літрів більше томатного соку, ніж яблучного, заготував дідусь? Дійсно, до нашої другої задачі підходить схема під літерою Б. Доповнюємо нашу схему чи короткий запис ключовими словами яблучного соку і томатного соку. Доповнюємо числовими даними яблучного соку вісім літрів, а томатного у два рази більше. Що є шукане число? На скільки літрів більше томатного соку заготував дідусь?
Чи можемо ми одразу дати відповідь на питання задачі? Дійсно не можемо, адже нам спочатку необхідно дізнатися, скільки дідусь виготовив томатного соку. Якою дією скористаємось у першій дії? Множенням. Адже ми знаємо, що яблучного соку дідусь заготував вісім, а томатного треба взяти вісім двічі. Тому в першій дії ми вісім будемо множити на два. Це перша проста задача на збільшення числа у кілька разів. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі і застосовувати арифметичну дію віднімання. Адже це друга проста задача на різницеве порівняння, і нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Давайте порівняємо обидві ці задачі. Правильно. Перша задача – це проста, а друга – це складена задача на різницеве порівняння. Тисни відео на паузу і запиши розв'язання задачі самостійно в зошит. Самоперевірка. Тисни відео на паузу і перевір розв'язання задачі. Продовжуємо досліджувати третю задачу. Дідусь заготував вісім літрів яблучного соку. Томатний сік він готував впродовж двох днів по вісім літрів щодня. Наскільки більше літрів томатного соку, ніж яблучного, заготував дідусь? Виділяємо ключові слова в задачі: яблучний сік і томатний. Доповнюємо короткий запис числовими даними. Яблучного соку вісім літрів, а томатного соку дідусь готував упродовж двох днів по вісім літрів щодня. Значить, в умові нам потрібно записати, що по вісім літрів треба взяти два рази. Зверніть увагу, діти, цим і відрізняється третя задача від другої. Адже в третій задачі дано два числові значення, які поєднані словами-ознаками. По взяти разів.
А це слова, які ми розуміємо, що нам треба поєднати кілька рівних частин у ціле. Тобто в третій задачі перша дія на конкретний зміст дії множення. І перша дія розв'язується множенням. І нам треба вісім помножити на два. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, наскільки більше. Нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Це також задача, складена задача на різницеве порівняння, як і попередня друга задача. Досліджуємо четверту задачу. Дідусь налив вісім літрів яблучного соку порівну в чотири банки, а три літри томатного у бутиль. На скільки літрів соку більше у бутлі, ніж в одній банці? Доповнюємо короткий запис ключовими словами: яблучний сік і томатний сік. Що дідусь зробив з яблучним соком? Правильно, дідусь розлив банки. А скільки літрів він розлив? Вісім літрів. А як він розлив? Він розлив порівну. А у скільки банок? У чотири. Значить, вісім розділити на чотири порівну. А куди е, дідусь налив томатний сік? У бутиль. І це є три літри. Що запитується в задачі? На скільки літрів соку більше в бутлі, ніж в одній банці? Давайте порівняємо третю і четверту задачу. Що в них відмінного? Ми вже з вами казали, що в третій задачі перша дія на конкретний зміст дії множення, і вона розв'язується дією множення. А в цій четвертій задачі на конкретний зміст дії ділення, адже вісім літрів яблучного соку дідусь розділив порівну на чотири. Слово «розділив» вказує, що нам треба у першій дії вісім поділити на чотири. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, і треба від більшого числа відняти менше число. Це складена задача на різницеве порівняння. Тисни відео на паузу і запиши розв'язання цієї задачі самостійно.
Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку, відпочинь і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка тридцять перша, завдання номер два. Знайди значення виразів по діях. Записуємо перший вираз в зошит. Ми знаємо з вами, якщо вираз з дужками, то першу дію ми виконуємо в дужках. Ми бачимо, що в дужках у нас є дія множення і віднімання. То в першу чергу ми виконуємо дію множення. Записуємо першу дію п'ять помножити на сім. п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять. У другій дії ми тридцять п'ять віднімемо дев'ятнадцять. Записуємо другу дію. тридцять п'ять відняти дев'ятнадцять. Прийомом округлення дев'ятнадцять ми округляємо до числа двадцять. тридцять п'ять відняти двадцять – п'ятнадцять, а п'ятнадцять додати один – шістнадцять. В третій дії ми будемо від числа шістдесят два відняти шістнадцять. Віднімаємо частинами. шістдесят два відняти десять – п'ятдесят два, а п'ятдесят два відняти шість – сорок шість. І четверта дія, нам треба сорок шість додати сорок шість. Додаємо порозрядно. сорок додати сорок. Правильно, вісімдесят. А шість додати шість. Так, дванадцять. вісімдесят додати дванадцять – дев'яносто два. І так, ми знайшли, чому дорівнює значення виразу дев'яносто два. Другий вираз ми записуємо другий стовпчик. Сума чисел тридцять вісім і чотири поділити на сім, помножити на чотири і поділити на вісім. Перша дія, правильно, тридцять вісім додати чотири. І це дорівнює сорок два. В другій дії нам треба число сорок два поділити на сім. І це дорівнює шести. Далі нам треба шість помножити на чотири, дорівнює двадцять чотири. І в четвертій дії двадцять чотири поділити на вісім. Це дорівнює три. Значення цього виразу дорівнює трьом.
Продовжуємо працювати з підручником. Сторіночка тридцять перша, завдання номер п'ять. Склади план виконання завдання, в якому треба дізнатися, периметр якого прямокутника більший і наскільки. Щоб дати відповідь на питання задачі, наскільки більший периметр прямокутника, нам потрібно спочатку знайти периметр кожного прямокутника. Пригадайте, що таке периметр? Периметр – це сума довжин усіх сторін. Тобто, застосувавши арифметичну дію додавання, можна знайти периметр. Але ми з вами знаємо, що додавання ми замінювали дією множення. І так, спочатку нам потрібно знайти, чому дорівнює периметр прямокутника А Б С Д. Для цього я застосовую формулу периметр дорівнює сума чисел два і чотири помножити на два дорівнює дванадцять сантиметрів. У другій дії ми будемо знаходити, чому дорівнює периметр прямокутника К Л М Н. І для цього я застосовую також формулу периметра. Периметр дорівнює сума чисел два і три і помножити на два. І це дорівнює десять сантиметрів. Ми бачимо, що периметр прямокутника А Б С Д більший. То в третій дії ми будемо порівнювати, наскільки периметр прямокутника А Б С Д більший. Нам потрібно від більшого числа відняти менше число. дванадцять відняти десять. І це дорівнює два сантиметри. Підсумок уроку. Вибери смайлик, який відповідає твоїй роботі на уроці. Намалюй кінці роботи на полях. Урок завершено. Дякую за роботу на уроці.